Отже, перше. Ми ставимо питання про зупинення кровопролиття і братовбивства в Україні. Друге. Ми ставимо питання про негайне скликання сесії українського парламенту, на якому має розглядатися питання. Перше. Скасування усіх тих неконституційним методом ухвалених законів шістнадцятого січня. Друге. Там має стояти питання на сесії про відставку уряду Азарова. І воно не просто має там стояти, а партія регіонів, яка має більшість, вона повинна за цю відставку проголосувати. Бо якщо вони хочуть нас обдурити, поставити питання в порядок денний знов, як це вже раз було, і не дати голосів, сенсу немає ніякого. До речі, коли ми вчора зустрічалися з Януковичем, був такий один цікавий момент. Янукович каже, ну, в принципі, ми готові то питання обговорити про відставку. І каже, дайте там вказівку, щоб Азарова повернути з Давосу. Ви знаєте, що він поїхав в Давос. Та послухай, та послухай, та послухай. Каже, давайте Азарова відкличемо з Давосу. Ми так думаємо, ну нічого собі, відкликає. А тільки но ми вийшли від Януковича, а нам журналісти кажуть, так його звідтам вигнали. Далі ми маємо ставити питання про покарання тих, які порушують закони України і неконституційно використовують силу проти мирних мешканців. Вони, очевидно, будуть ставити питання про обмін. Мовляв, ми не хочемо притягувати до від... не будемо притягувати до відповідальності ваших, а ви, мовляв, відмовтеся від притягнення до відповідальності наших. Ну, бо як переговори йдуть, то щось таке подібне відбувається. Але скажіть мені, будь ласка, а ті, хто вбивали, це що? Це що? Так собі одним розчерком пера відмовитися від кримінального переслідування їх? Е, ні. Я хочу вам і їм нагадати. Зараз в Польщі і в Литві судять тих омонівців, які двадцять п'ять років тому назад били мирних мешканців і порушували закон. Вони думали, що сховалися від відповідальності. Нічого подібного, не сховалися. І тому вони теж мають знати, час розплати обов'язково настане. Отже, наступне.
Ми маємо розпочати процес конституційних змін, тобто нам потрібні нові правила життя в країні. Ми чітко задекларували президентові, такою, як держава зараз.